Ну шо, народ, пам'ятаєте начальника пенсійного фонду і його сина мажора? Цього разу синуля вирішив випендритися та взяв тест-драйв у салоні. Ну а шо, мажори так і живуть. Синуля приходить у автосалон і каже:
Дайте Rolls-Royce на тест-драйв, батя, купить.
Без проблем. Тільки обережно, це дуже дорога машина.
Ну, мажор вискочив з салону як Шумахер, але не встиг доїхати й до світлофора. Син мажор випадково влітає в припарковану Таврію біля ринку.
Синочку, та ти що, осліп? Це ж моя Таврія. Я її 20 років беріг.
І тут починається головне шоу. Син дзвонить батьку, начальник пенсійного фонду.
Батя, короче, треба швидко вирішити питання, бо тут дід, короче, проблеми у мене.
Ти що, знову вляпався?
І що ви думаєте, батя довго думав? Да він дав дідусю нову пенсію на 10 років уперед, аби тільки той не писав заяву. Ну що, народ, як вам ця історія? Напишіть у коментарях, як би ви покарали мажора. І підписуйтеся, щоб не пропустити ще більше крінжових історій.